Після робочого дня вибрався на цікаву місцину з кастингом Calcutta, Conquest, BFS. Ставив відразу 14 грамів і буду лупити на судака. Що у мене по налаштуванню? Напевно ж треба налаштувати, щоб воно летіло гарно. Ставимо трошки більше середини, подивимося, як буде летіти. Недалеко полетіло, треба більше відпускати гальма. Ну нічого, зараз проведу поки біля берегу. Що сьогодні будемо міряти дистанцію закиду, джигувати, таке судакове місце. Проходив, все зайнято. Зазвичай там, де стою, зайнято, але зараз прийшов навіть в краще місце. Тут я от прям, ну як мені здається, навпроти риби стою. Мужики на кормаки при мені достали ось такого судачка. Ну, такому я теж буду радий, але хотілося б щось побільше. Щось якось рельєф тут змінився. Давно я був. Так, невже перший закид і відразу закид. Тут же ж таке, звісно, треба біля... Ні, вивів. За щось зачепив. Ну, наче не критично. Так, ну приманка якраз судакова. Поставив ось такий віброхвіст з мілкочастотною грою. Сподіваюсь, зараз дійдуть течію і буде те, що треба. О, далі полетіло. Так, зелений шнур. Порахуємо, що це у нас таке зелений шнур. Мені здається, це метрів під 40-45 виходить. Торкання дна. Поїхали. Зелений шнур. Рожевий зараз піде. Після рожевого, скоріш за все, синій. І після синього помаранчевий. Того 4 шнури 40 метрів. Так, ну і відпущу ще гальма. Так. Повністю зелений. Ну, поки що дальність закиду 40, 40-45. Далі не виходить, і я, в принципі, напевно, уже гальму відпускати не зможу, бо і так перебіжка. Хоча, якщо пальцем контролювати, можливо, буде і ок. Але щось, коротше, якась така борода пішла нездорова. Буду розплутувати.
Ще один. От наступний закид, але в даному випадку тут навіть нема що міряти. Сантиметрів 10 цей судачок. Та ж сама приманка. Цікаво, в роті у нього рибка ще переварюється, сплюнув. Ну нічого, я його відпущу. Вон ще не може нарадуватись, що уплив. Так, ну закидати треба дуже далеко. Зараз уже гальма от майже на мінімумі відпустив. Це десь, можливо, 1/5. Опускається приманка. Не знаю, як ще по-іншому показати. Осівік десь ось так, на 10 грамах, ну доволі швидко. Доволі швидко. Тобто повністю відпустив і закид роблю ось плавний. І приманка пішла. Зараз трошки рано відпустив. Загалом вилітає десь на метрів 55, тобто повністю фіолетовий шнур закінчується. Так, ну нарешті. Більш-менш нормальний. Ох. Так, ну от на 10 грамів і двохдюймовий типу Сатурн від Рейнса. 36 і 535 грамів. Слухайте, непогано. Yes.
Ось така штука спрацювала. Не знаю, чи саме в ній справа, чи просто час прийшов, бо вже що тільки не проводив в нього біля носу. Так, ну от такий сьогодні в мене набір по джигу. Що я сьогодні спробував? Одну приманку, що я відразу показував, відстрелив. Ось таке пробував на 7 грамах штопорі з трійником. Ставив я потім ще ось таку штуку. Це теж селектовський, але підкос під Рейнс Сатурн. 3 дюйми, щось таке. Далі ось ця приманка була. Теж на 10 грамах, але нічого не хотіло ловитися. І от я поставив на 10 грамах ось такий теж, тільки це від Віталіка Сунцова Sweet Baits. Як завжди, працює гарно Sweet Baits, 10 грамів. Тільки чуть-чуть приманка злізла, зараз поправлю. А, ну і ще, звісно, сьогодні пробував тейлспінер ось такий. Нічого взагалі. Ще отак приспускаю, щоб приманка вертикальніше вниз падала і скоріше діставала дна. Щоб трошки довше була проводка.
Свободно, блядь. Повертаю, блядь.
Ну що, була ще покльовочка. Або я об якийсь камінчик зачепив.
Є тички, нема?
Щойно був. Та ні, ну от де ряб починається, десь там. Перший той великий взагалі на викиді був. Я вже всі гальма відпустив, що тільки можна, щоб далі кинути.
Меня? Да. Ні, не поля. Хуйово сидить, Юра.
Гарного ж судака спіймали хлопці. Ну а я вам рекомендую подивитися наступне відео, в якому і побачимось.